Добруї днины, фатьовы, цiмборы i просто землякы. I упьять iз вами Константин МОчар i нова наша бисiда. Бiзуно многi знавут, ош 10 януарiя 2017 года экс-глава СБУ Iгор Семашко упувiв у эфiрi канала 112: «Нашi полiтичнi елiты мусят порозуміти, кiть они не розроблят нацiональну iдию, нацiональну стратигiю, не пудпишут свою полiтичну судьбу пуд прозрачнов iдиюв мурованя фунгуючої демократії, читавого экономiчного общества, процвітаня в державі та пудвыщиня уровня житя населення, то товды будут зметені гет. Народ годен поставити ситуацію ань до угроз(ы) територiальнуї цілусности Украины». А ще Семашко ся журит: «Кваліта нашых еліт, iх освіта, iх кругозор, iх патологічна жаднусть не давут їм моци порозуміти, што спасіня iх бізнеса, iх самых зависят од двух главных вещей. Гія народови чесно уповісти, ко мы i куды йдеме, i пошагово обяснити, што маєме вчинити за гуд, два, три. Гія перестати нищити середній клас, гія збыти ся бідности, гія перестати красти». Так што i у Семашко тоже упять усьо на уровні благых пожеланiй, котрі ся нігда не сповнят. Айбо мы же знаєме, што до момента розвала Совєтського Союза бывша Украина пудыйшла з доста непогаными результатами. Нафты, газа i угля на каждого українця республіка добывала тулько, што твердо удержувала друге місто в Європі. Держава чинила космічні самольоты, чинила космічні ракеты, каждый год десятками выпускала самольоты i десятками тисяч станкы i сільхозтехніку. У 1991 годі на каждого українця приходило ся май много сталі, ги на німця i француза разом узятых, зерна утроє май бульше, ги на середньостатистичного італійця, а ріпы у пудрога раз май буш, ги на жителя Німеччины, Франції, Італії докучі. Але усьо то было 25 годів назад, до начала самостійного і незалежного ґаздованя. Но теперка сі возможности убиті гет на нич. I кой теперка я вижу сякі надії на процвітаня у державі i пудвыщеня уровня житя населеня, То лиш хоче ся ми стати перед очима чоловіка, котрый сесе говорить, і покрутити перстом коло голосниці. Нєт, не вишкіряти ся, грішно ся сміяти над бідов і нещастям. Кой люди, котрі корманюють державу, дурні, то то для неї великоє нещастя. І двойноє нещастя, кой они ще й пудлі, кой они тото чинять продумано і осознано. А за што пудлі не годні быти розумными, лиш максимум хитрыми, мы тото говориме оддільно. Айбо я нараз ся нагадую за історичный факт. Украина шуга нігда не жила кідь самостоятельна держава, слабі попыткы сего у началі 20 віка не в счёт. Сякі задачі нігда дотеперка не вставали перед національными елітами. Они усе были заточені під другоє, не создавати, а ділити, красти. А після того нараз ми ся вспоминать і метафора цiмборы по Конту, кой он сравнює бывшу Україну, ще недавно часть великої державы, грубої, із частю, органом чоловіка, напримір, руков, котра бізуно читавому гія, без неї чоловікови буде гет недобре, он стане інвалідом. Айбо рука без організма не выживе ніяк. Проблема ще й тота, што кідь сьме товды у 91-му не побірували вчинити щасливу, процвітавучу державу із, маючи много більше возможностей, тогды як ото мож учинити тепер із возможностями, котрі ся гет ізмалили, і страну уже гет розграблену? А ще гія порозуміти, што люди бывшої Украины живуть оддільно у друзькых не за то, што почувствовали свою інаковость, свою оддільность, што самі так рішили. Нєт. Украина і українство — се давній проєкт нашых злых врагув, спеціально, осознано вчиненый для розвалу і ослаблення Росії. Їх гія сходити ипен із сего. Не хотіти сотворити чудо, оживити руку, одрізану від великого тіла. Не пробовати привити їй державный розум. Рука в принципі не годна мати мозга, хіба лиш мало косного. Она не валовшна рулювати своїм життям, нібочкы держава. І для організма, і для оддільно взятої рукы єдинственный розумный выход — пришити її назад, докы ще не знила. Правда, нараз устават вопрос, через котрый час сю операцію мож бы вчинити. Бізуно, што туй усьо доста сильно буде зависіти від того, накулько жителі бывшої Украины усьо сесе порозумівуть і накулько захочуть быти в ракаши. Кідь із Донбасом давно всьо ясно, то з другыми регіонами доста, доста по-разному. По общій гадці многых аналітикув, від 5-10 году і унь до 100-150.
Ну, а што туй учиниш? Але єден чрезвычайно важный момент. Сись процес должен быти повністю, абсолютно, совершенно добровольным. Ци буде, напримір, бывша Галицька Русь просити ся стати остатнім федеральным округом Росії, вадь не буде просити ся нігда. І се ипен їхнє лічноє діло. Кідь кажуть у нас на Закарпатті, ко си як постелить, тот так і поспить. Аж полякы львовськых і другых галицькых іще не навчили, то вони їх точно научать. І реституціями, і іскренньов благодарностю за бандеровців, і повышенным уважением. А насчет единственного выхода из ситуации для бывшої Украины и її людей, насчет необходимости, возможности упьять вернути Новоросію, Малоросію, Подкарпатську і даже Галицьку Русь у єдину читаву Русь, і ще раз, і ще раз, і ще раз, усьо зависить лишень од того, накулько мы се будеме хотіти. Бывайте здорові, фатьове, сокотіться і до новых стріч.